Сьогодні Кременчук схилив голови у скорботі. Місто попрощалось з Юрієм Сергійовичем Онищенком, мужнім воїном, вірним сином України, який віддав життя, захищаючи її. Йому було 42 роки.
Солдат Онищенко Юрій Сергійович, 1982 року народження. Народився в Кіровоградській області, проживав в місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі селища Кривуші. Закінчив фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Помер 10 травня 2025 року у стаціонарі військової частини у місті Запоріжжя, ушкодження внаслідок воєнних дій.
Його серце зупинилось, але пам'ять про нього залишиться жити в серцях тих, хто знав його як солдата, сина, товариша, громадянина. У Юрія залишилася мати. Її біль – це біль усього народу, що знову платить високу ціну за свободу. Слова прощання лунали тихо, але впевнено. Люди згадували Юрія як щиру, сильну людину, як того, хто завжди був у центрі уваги та приходив на допомогу, коли це було потрібно.
Був хорошим хлопцем, чесним, правдивим, відданим. Його сила була в тому, що він був, розумієте, був такою людиною, яка може зробити все. Він поважав свою батьківщину, свою землю, своїх людей. Дуже велика втрата сьогодні, дуже велика втрата. Це людина з великої букви. Він дійсно герой. Він герой з великої букви. І я впевнений, що пам'ять про його завжди буде в наших серцях.
Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, у спогадах, у словах, у тиші хвилин мовчання. Юрій Онищенко – ще одне ім'я у списку тих, хто залишився на небі, щоб ми могли жити на землі. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.